Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо показувати таку цікаву справу. Я думаю, ну, таким, хто займається біля хати, чисто там п'ятдесят кущиків, таке не буде, думаю, корисно. Хоча це кожному як індивідуально. Якщо хтось зацікавлений в цьому, то він це зробить. Ми будемо відправляти е, ґрунт на аналіз, тому що ми відправляли ґрунт, як тільки засаджували поля. Це вже пройшло три роки, і зараз, як то кажуть, пройшло три роки. А кажуть, три-чотири роки полуницю на одному місці, ну, можна тримати, далі вже потрібно пересаджувати. І ми вже, як пройшло три роки, хочемо відправити ґрунт на аналіз, подивитися, що в нас в ґрунті робиться, що по мікроелементах, що по фітопатогенах і так далі, взагалі, що там відбувається в ґрунті від три роки від посадки. Що для цього потрібно? В першу чергу потрібно знайти нормальну агролабораторію. Якщо комусь буде цікаво, напишіть в коментарі, дам контакти. Також нам потрібно лопата, ось така невелика, щоб тут як все повністю весь бугор не розривати. Невеличка така лопата. Така, я не знаю, як вона називається правильно. Як? Садова. Садова лопатка, мені за кадром підказують. Е, рулетка, щоб заміряти глибину. І кульочок, в який ми будемо складати землю. Ну, я так собі на відерко зробив, щоб легше було, бо вітер здуває. Ось так. Викопали ми ямку. Е, глибиною потрібно викопувати тридцять сантиметрів. Бажано рівно тридцять, не більше, не менше. Так, покажи. Ось є тридцять сантиметрів. Потім підготовлюємо собі цей пакет і беремо ось так. Нам потрібно зробити зріз повністю від, від нуля до тридцяти сантиметрів глибину. Лопаткою потрібно взяти землю рівномірно. Тобто, якщо ви лопатою би просто набирали, це, ну, ви якоїсь землі візьмете більше, якоїсь менше, так не робиться. І потрібно рукою притиснути і ось так зробити зріз, взяти цю землю, скласти в пакет, доки дійшли, зрізаємо далі, аж поки не дійдемо до тридцяти сантиметрів, до самого дна. Ось. Все. І так потрібно на полі, ну, наприклад, якщо у вас десять сотих, три-п'ять точок. три-п'ять точок, це все можна в один пакет е, змішати зі всіх точок, і це все буде загальний аналіз поля. Ну, мене в лабораторії попросили, ну, не знаю чому так, е, просто сказали, складіть в окремі, а ми вже собі тут на місці перемішаємо. Зробимо по кожному окремо. Мені так підходить. Я підписую, наприклад, ось це перша точка на полі, точка номер один.
Е, і я на двох полях роблю окремо. У мене тут десять сотків, там десять сотків. Буду брати з трьох-чотирьох точок. Е, буду то, то, кожну точку писати, наприклад, поле один, точка номер один, початок поля. Потім точка номер два, поле номер один також. Середина поля, там кінець поля і ще десь там якийсь край собі запишу, там приблизно по діагоналі буду йти від кута до кута. Ось, і все, це все в пакети. І відправляємо. Аналіз ґрунту по ціні, якщо не помиляюся, десь в районі сімсот-вісімсот гривень. Це все там потрібно уточняти, залежно, що вам там потрібно. Мені аж такого дуже детального не потрібно, то він там дешевше. Якщо там є якісь, скажімо так, поглиблені, то там, можливо, ціна буде відрізнятися. Е, ніби все розказав, так що якісь питання по контактах, пишіть в коментарях, е, дам, дам номер телефону, що куди звертатися. Все, всім дякую за увагу.